Наконец-то я дождався. Ждав, ждав і все-таки есть, да? Ти що гониш? Прикинь, це жерех, да?
Жерех, блін. Це жерех.
Хочу, щоб так. Отак хочу, да, отак хочу. Отак хочу, отак, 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 отак. Рибалимо сьогодні, друзі, на водоймі Щербані в Миколаївській області. Одна з найцікавіших водойм, мабуть, що нашої області. Ну, мені так здається. Із берега, а тепер і ще й із човна є можливість її розвідати. Ми з вами, як завжди, на риболовлі. Цього разу собі придумав таку історію. Взяв погарніші такі, покрупніші приманочки і потужну палку спробую сьогодні спіймати якусь гарнішу рибку. Кожного разу, на кожен день, навіть в одному і тому самому місці потрібно заново все підбирати. І приманку, і розмір, і колір, і вагу, і проводку, все заново. Тому сьогодні новий день риболовлі, але, я ж кажу, з нахилом на якийсь трофейчик. Я взяв такі не дуже великі, звісно, не 6, не 8 дюймів, 4-дюймових фетиків, пару пачечок. Спробуємо приділити їм увагу, чи принесе це результат, чи ні, це ми вже з вами побачимо лише на риболовлі, а повпиратися потрібно обов'язково. Обов'язково. Сьогодні взяв ось таких фетиків. Я ж кажу, хочу спробувати на більш таку об'ємну приманку. На всяк випадок я поставив поводок із метала, така струна. Друзі, 6 грамів. Снасть у мене сьогодні потужна. Fortran Neo до 26 грамів. Прямо от можна <laughs> гарну-гарну рибку карчувати. Перший наш закид. Так. Дуже сподобалась мені ця водойма по рибалці з човна. Ну, такі емоції дарує прикольні. Я, друзі, здебільшого звик рибалити з берега, мені якось, не знаю, зручніше, і мені здалося, що я і рибу краще з берега ловлю, ніж із човника. Але ж, чим більше досвіду, тим краще. Десь, я думаю, отакі рибалки човникові мені і в береговій ловлі стануть у нагоді.
Друзі, я чесно от за себе скажу, я насправді не трофейщик. І кожного разу, коли я собі видумую, що я хочу піймати здорову гарну рибу, проходить півгодинки, не клює в мене на 4-дюймові силіконки, я починаю зменшуватись. Ну, тому що в мене більше впевненості, да, наприклад, що там, ну, якщо ми говоримо про рибалку з берега, що на 2 дюйми там точно якийсь окунець та й клюне. Так, розумію, що потрібно бути упертим, завзятим, знаєте, щоб ловити трофейну рибу. Але все-таки від кожної риболовлі мені хочеться отримувати задоволення. А чи буде те задоволення, якщо цілий день упиратись, наприклад, в якісь бікбейти і не піймати рибку? Ну, я б сказав би про себе, то ні. Так, є люди, котрі там цілу неділю кидають і там один день попадають, чи раз у місяць ловлять там п'ятерку щуку і, блін, кайфують. Я трошки не такий. Я в душі своїй все-таки ультралайчик, тому завжди, ну і спорт, мабуть, також береговий тут трохи вплинув. Завжди намагаюсь просто піймати більше риби. А вже якої якості вона буде, це вже як карта ляже. Ну, зазвичай так. Все одно оці всі приманочки 4-5 дюймів, якщо чесно, для, ну, дійсно великої риби, це просто ні о чому. Тому що, ну, хто ловив, знаєте, там щучку, двушечку хоча б. Ну, двушечка це ж невеличка щучка, то там отака плотва всередині в неї. То вже говорити про те, що умовно 4-5 дюймів це прям для трофейної риби, та, мабуть, і не варто. Друзі, зійшла.
А хто?
Я думаю, що судак.
Я в понедельник хочу в Александровку поехать, окуня.
А він там є?
Я думаю, есть.
Добру половину часу, виділену на цю ловлю, Я чесно присвятив рибалки на відносно великі приманки. Відносно такі фетики, там різні 4-дюймові силіконочки. Да, були клювання, був шанс щось піймати гарненьке. Виставлялись декілька раз по ехолоту, начебто по гарній рибці, по гарній щуці. Навіть я отримував клювання, декілька раз там відпала п'ятка, але, можливо, активність риби в цей день, можливо, ручки також спрацювали. Але, друзі, я не спіймав бажану рибу на велику силіконку. На минулій риболовлі з човна на цій водоймі ми гарно половили, товариш взяв гарненьких щучок, я піймав гарненького судака, можливо, навіть самого здорового в своєму житті, але цього разу не склалося. Я ж повторююсь, я не звик просто так відступати, тому, поставивши приманочку трохи поменшу, діло пішло, діло потихеньку пішло. Бо він хотів, до 15 числа успіть. Оце підсіло, друзі. І зразу наверх вийшло. Хто це у нас? Та наче такий, наче й непоганий. Наче й непоганий. О! Друзі. Опча. Бачите, впирався, впирався я в потужні приманки. А клюнув він. Дивимося на що? На маленького твістерочка. На маленького твістерочка. Але такий приємний судачок. Приємний судачок. Зараз ми... Опча. І, буду чесним, він клюнув без покльовки. Просто, можна сказати, підвис. Але ми його не пропустили. Так. Ну, це у нас перша риба на сьогодні. Можливо, ще й остання, тому що сьогодні, бачите, така пасмурна погода. То дощик, то перестане. То дощик, то перестане. Але, наконець-то я дождався. Ждав, ждав і все-таки єсть, да?
Ну, гарний такий, я тобі скажу.
<laughs> Гарненький. О.
Друзі. Є. І такий
А ну дай я його, дай я його.
Давай, Женька, давай.
<laughs> Щас ми його хапнем. <laughs> Є!
Малюсенький.
<laughs>
Малюсенький такий відпускний, але жерех, блін.
Ти що гониш? Прикинь, це жерех, да? <laughs>
Це жерех. Пам'ятаємо, друзі, у Женьки відео вийшло.
Ти дивися, холота розвалиш, блін, ти так його штрикаєш.
Да, нічого страшного, підписники нового подарять. У мене гарні підписники.
Ага.
Ти що, не знав?
<laughs>
Це підписники мені подарували.
100%.
<laughs>
4 дюйма то 4 дюйма. Прийшов час спробувати 3. Ми ж хочемо сьогодні і рибу піймати. Не просто ж так. Дивіться, вже зарядив ось такого шейкера. Ще на нього спробую. Ми щойно поспілкувалися із рибаками з міста Миколаєва, і вони показали таку силіконку, ну, приблизно вона схожа. До речі, якщо ви дивитесь це відео, вам великий привіт. І приблизно така силіконочка в них була. Зараз спробуємо.
Да, обидно, коли треба риба, вона ще издевается.
Хочу, щоб так. Отак хочу, да, отак хочу. Отак хочу, отак, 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 отак. Отак хочу, да. <laughs> Друзі, перед цим в мене тут покльовочка була. Я думаю, що за риба придавила і не засіклася. А, ось воно, бачите? Ось воно що. Чупарик. Чупарик, малючарик. Так, ну такого швидко додому. Нехай собі росте. Прижим такий і нема. А де сиділося? Ну, я не знаю, може це один і той самий. Ну, бачите, накрив. Ну хіба це що це таке? Не міг ти вже клюнуть хоча б ротом, а? І опять-таки, бачиш, Дмитро, тільки воно попав під носа сразу, пук.
Уже все, розформировали.
Єсть, єсть, єсть ще один. Дивіться, оцей наче як приємніший.
І фрикціончик підтріскує там. Бачите, друзі, впирався в здоровезні. В здоровезні впирався. Так, Дмитро мені допоможе трошки. Ні, він не хоче. Ну, принаймні в моїх руках так точно. Якщо б я ловив, можливо, на приманочки поменше, був би зовсім інший результат. Але ж, а як дізнатись, яка риба клює на здорові приманки? Як то кажуть, ультралайт – це спосіб дізнатись,
Стало прям.
якої риби... Ультралайт – це спосіб дізнатись, що здорової риби у вас в водоймі немає. Продовжую обкатувати свою фуегу 23-го року. І шнурочок цей хардкор 06. Ну, бачите, сьогодні риболовля із човна, тому я не можу так порівняти, знаєте, чи так само він летить добре, як мої попередні шнури, тому що завжди я з берегових рибалок орієнтири якісь собі відмічаю і далі вже дивлюся там, що <laughs> краще летить. Тому цю характеристику ми порівняємо лише на береговій рибалці. А взагалі на Аліекспресі бачив таку приспособу спеціальну, на спінінг надіваєш і міряєш дальність закиду. Вона там стоїть 150 гривень. Потрібно, мабуть, замовити. Мабуть, потрібно замовити. Ні, ну а катушка приємний, хід класний. От я на новій пошті її достав. Класно. У Фуеги Максилі тут є, я думаю, дощ їй не страшний.
Куда ты? Чуєш?
Тому що є такі рибалки, знаєте, котрі от порибалив під дощем <laughs> і котушку на ТО відправляють. Звісно, це бюджетний сегмент, ну умовно. Вона не 20 тисяч коштує і не 10. Тому відправляти її кожного разу на ТО, то краще нову купити. Я думаю, вона в мене продержиться нормально. Я ж кажу, ті 18 фуеги не розсипались, а в нової 23-й, там же ж оці кочують передові технології, спускаються в більш бюджетні з всяких сертаків. То думаю, буде нормально.
Бекінга, звісно, тут шнурок його 200 метрів, мені довелось бекінга так нормально підмотати. Бо шпулька глибока, в мене, бачите, 3000 С. Ех, друзі, дивіться, сонечко сідає, день закінчується. Клас. Але, як завжди, хочеться ще хоча б одне клювання. Намагався я сьогодні трохи повпиратися в крупніший силікончик, але ну насправді, друзі, фет 4 дюйма далеко від 3-дюймової силіконки та й не втік. Мабуть, що будемо вже завершувати риболовлю та збиратися. Ставка була зроблена, не спрацювала. Ну, наступного разу <laughs> спробуємо щось інше.
Тут до того берега краще.
Ну, зараз я оцей проводку зроблю. Друзі, останній закид. Це був реально останній закид. Ой, Дмитро, щось непогане.
Пішов.
Це був реально останній закид на сьогодні. Тому що та вже ж час таки додому збиратися. Вже кажу, давай, зараз оцю проводку дороблю. І вже, мабуть, <laughs> будемо переміщуватись трохи вже до автомобіля. Дмитро, ти готовий? Ти готовий? Це судачок.
Я завжди готовий, ну він дуже.
Це судачок. Ну, не такий він прям капець який класний, але бажаний. І дивіться, друзі, я вам дещо сьогодні ще не встиг розповісти. Приманка, яка врятувала мені риболовлю. Дивіться, отак на заході сонечка. Судачка ми цього заснімемо.
Так три камери.
Звісно, я розраховував дещо на інший розмір приманок. Думав, все-таки знайду в собі <laughs> сили впиратись до кінця, навіть якщо не піймаю жодного риба. Але, дивіться, Lunker City Shaker. Щас я вам його достану, так, щоб мені судак ще... О! Друзі, перерізався флюрик. Lunker City Shaker ось такий. Сьогодні непогано себе зарекомендував. Візьмемо на замітку і будемо використовувати на інших риболовлях.
Все, руки вже болять, втомився, збираємось. Сонечко вже майже за обрій заходить. Запланував сьогодні собі риболовлю, дещо складну. Ну, я можу сказати, що саме те, що я запланував, воно не вийшло. Ну, можливо, для оцяких судачків 600-700 грам фет в 4 дюйма він не дуже гарно підходить. А можливо, просто не знайшли гарну рибу. Просто на минулій рибалці непогано попадала щучка. І я собі думаю, якщо судак не клюне, то хоча б щуку ми з вами піймаємо. Супер класний день. Цілий день, бачите, йшов дощ, а під вечір вийшло сонечко доволі тепле. Я задоволений риболовлею, сподіваюсь, і вам сподобалось. Обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.
Включена колодка, типа, вдруг щось побачить.
На глісері поїхали додому. Чи ти хочеш покидати ще? Бо я одірвався. <laughs>